Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті, ви на каналі Таро Україна. І сьогодні ми з вами подивимось, що чекає нашу країну восени. Що осінь нам принесе. Чи то буде перемога, чи, можливо, то будуть перемовини. Давайте дивитись всю інформацію, яка піде. Зрозуміло, що ми будемо ще дивитись потім по місяцях, але загальна тенденція, тому що дуже багато чого в СМІ розганяється, і я, ну, бачу, що інформація не буде відповідати дійсності. І тут питання в тому, що, а навіщо воно так робиться? Угу. Давайте дивитися контрнаступи, основні напрямки, що важливо знати, і що там ворог, як буде себе почувати. Не забувайте підписуватись, буду рада всіх бачити на своєму каналі. Так, дивимось. Осінь дві тисячі двадцять третього року для України, якою вона буде? Сльози, печаль. Важка. Осінь дві тисячі двадцять третього для України. Дивіться, знову показує, і навіть не перший раз ми бачимо, хто зі мною давно, якась тристороння угода стосовно миру. Якась така знову пропозиція. Зараз, зараз будемо уточнювати, але дивіться, надії на якесь стрімке покращення майже немає. Ну, немає. Повторюються одні й ті ж самі, як за сценарієм, якимось негативні, неприємні моменти. А коли дуже багато мечів виходить, то це ми розуміємо. Да? Зіткнення, противостояння. І я не бачу переломного моменту, важливого, миттєвого, щасливого на нашу користь. Зіткнення продовжуються. Україна, осінь дві тисячі двадцять третій рік.
Нам почнуть відмовляти в чомусь, от як відвертатись від нас, а якийсь момент не додавати того, що а, обіцяли. Важка осінь. Важка, на жаль. Для України, осінь для України. Знову тристоронню угоду будуть пропонувати, трійка йде. Але ми будемо відмовлятись, тому що вона нам не підходить. Ті умови, які нам пропонують, вони нам не підходять. Дивіться, у нас таке відчуття, як буде заморожено якусь, якийсь вид підтримки для країни. Менше її буде. Як все ставиться вже на стоп. На стоп. Дуже багато буде залякувань стосовно того, що ми не те, що не прорвемось вперед, що ворог десь на якомусь напрямку прорве оборону нашу, піде в наступ знов. Це є осінь дві тисячі двадцять третього для України. Дивіться, навіть в суспільстві будуть говорити, що хочеться миру. Можливо, запустять якусь, як це, дезінформацію в СМІ для того, щоб прощупати реакцію суспільства на те, на мирну угоду якусь. Таке може бути. Тобто не нервуйте відразу все, що там у СМІ пишеться. Не нервуйте. Мало ресурсів заходить до України. Країна поступово починає переходити на режим самофінансування. Росія. Осінь дві тисячі двадцять третього. Ну, у них також, дивіться, ми їх будемо обстрілювати. Ми їм якусь неприємність зробимо на їх кордонах, тому що вони будуть посилювати захист на їх кордонах. У них багато смертей. У них, але, знаєте, людям як все одно. Вони там радіють життю, якісь гроші все одно отримають. Потім Так, тут показується знову, що буде ворог пропонувати мир. Буде. Може, не прямо, але та ж сама карта миру йде по ним, по нас, тобто, але він не буде укладений. Чому? Тому що показується, що після таких от, це перша половина осені, а після таких от пропозицій в них дуже багато людей буде вимушено покинути свої домівки. Вони будуть людей з прифронтових, я так розумію, ще з якихось моментів відселяти. Ми будемо частіше над ними, над ними літати, тому що вони як на своїх кордонах дивляться, чи не летить в їх бік. Тут піде інший трошки формат війни. Тут вона більше перейде на їх територію. І це страшно. Не за них, а за нас, тому що дуже схоже на затяжний, на дуже затяжний конфлікт. Будемо зараз уточнювати. Росія, осінь двадцять третього року. Чи хочеш ти закінчити війну? Так, він хоче закінчити війну, але він хоче так, щоб, ем, щоб його все одно, чому, знаєте, він навіть згоден на мир, але щоб його визнали переможцем. І сказали йому, що він був правий, ворог наш. Але то пусті надії. А йому будуть казати, дивись краще за своїми кордонами, бо до тебе все більше влітає, залітає, тобі більше неприємностей. Я не бачу, щоб щось Росія нове гарне захопила. Цього не показують, і це дуже добре для нас. Давайте ще Україна, осінь двадцять третій рік. Що чекає на Україну? Осінь двадцять третій рік. Таємні плани. Наступ іде все одно. Він буде декілька разів змінюватись, як то плани ці. Ще більше підчищання в владі, тому що буде дуже багато зрадників. За них буде якось топоритися просування вперед. Втрати великі. Знаєте, от як інтенсифікується фронт і інтенсифікуються проблеми. І я от не відчуваю, не бачу. Раніше було дуже багато карт, які показували якусь підтримку. Там я вам прям казала, дивіться, це карта Америки, а це Європа, а це Урсула, там і от нас підтримують. Я цього не бачу осінню. Таке відчуття, що нам щось видали, знаєте, порцію, вкинули нас у це м'ясо. І ми з цією порцією підтримки, поки ця, скажімо так, доля підтримки не закінчиться, все чекайте.
Чекайте, щось буде, щось іде як підтримкою, але дуже, ну, незначне. Тобто, як на поповнення того, що було знищене. Не нове найкраще, ну, а як така незначна підтримка. <clears throat> Будемо, будемо мати якісь результати, будемо мати результати над ем, ворогом, але це не кінець війни. Чому це не кінець війни? А він не хоче завершувати ем, без визнання себе переможцем, розумієте? Навіть якщо він на фронті програє, він для себе новий план ворог формує. Я буду обстрілювати з повітря все одно. Тобто міста потерпать будуть все одно. <clears throat> Ну, щось мені грустно. Контрнаступ осінь двадцять третій. Будуть, буде в новинах, що він провалився. От прям будуть кричати, що він провалився. Прям будуть, фу, прям будуть шукати крайніх. Причому в той момент він буде йти, він буде продовжуватись. І будуть просування. І це буде такий великий моральний тиск на людей, на владу, для того, щоб все ж таки схилити до перемовин. Ні. Не буде перемовин, контрнаступ буде продовжуватись. Ще раз кажу, тут дуже сильно показує, що ми вже будемо, як, знаєте, як воювати все більше і більше за рахунок своїх коштів, за рахунок своїх, своєї зброї, за рахунок себе. Україна, осінь дві тисячі двадцять третій. Чи буде світло і тепло? Чи буде світло і тепло? Буде темрява. Буде важко. Будуть важкі періоди. Це ближче туди до зими. Будуть. Причому, знаєте як, от прям видно, що не так вже хочуть нам допомагати. На жаль, так. Вона буде, ця допомога, буде робитися по максимуму на місцях. Але, як кажуть, чомусь випадає карта справедливості, що та страшного суда, що ми будемо як заручники ситуації. І люди навіть будуть з якихось місцин, там, де, ну, може, можливо, там, де зараз вже нема ресурсів, знаєте, прифронтові місця, вони будуть їхати туди, де є тепло.
де є ресурс. Люди будуть об'єднуватися для того, щоб один одному допомагати. Але тут показують, тут дійсно буде дуже багато обстрілів, знову таких масованих. Чому? Тому що показує, що тільки світло, сонце, да, з'являється, з повітря приходить біда, і сльози, і знову якась проблема. Тут будуть обстріли, і ворог якось переформатує, переформатує всі ці свої дії і якось буде бити інакше, це буде більше шкоди завдавати. А, таке відчуття, що буде дуже мало інформації, нічого не зрозуміло. А, як живемо, як по накатаній. Висвітлюватись виключно будуть якісь обстріли, удари по а, містам, якщо є загиблі, втрати, якщо це масований. Все інше буде недоступне для населення, якісь перемовини, свої консультації. Важко, чомусь, ну, морально важко. Чому? Тому що тут ще тарифи, що, тарифи, ціни, щось дуже сильно зросте. І буде, от як періодами почне зростати, і буде дуже важко. І я вам скажу чому, тому що все одно є концентрація на контрнаступі. І це той час, коли проявляться, ну, суть людини проявиться, да, треба почекати. Він буде ще в процесі, цей контрнаступ осінню. Буде. Що б хто не казав, що б хто не кричав, що б там не писали, яка б зрада не була. Він буде продовжуватись. Україна, осінь, двадцять третій рік. Що чекає? Вогонь, з повітря небезпека, руйнування. Ми будемо мати свої сили. Дуже багато вогню, багато втрат. Кривава якась осінь, знаєте. Мені, от я дивилась серпень, він був важким. А я дивлюсь осінь, і я розумію, що це якийсь початок нового етапу. <clears throat> Буде призов. Буде важкий, додатковий. Ну, може, я неправильно висловлююсь, призов. Посилення мобілізації. Ви зрозуміли. Посилення мобілізаційних заходів буде, тому що от прям і більше жінок будуть залучати. Може, медикинь, може, на інші напрямки. Тому що чоловіків мало.
Я не бачу, що по ресурсах неможливо буде змінити ситуацію, бо зовсім всі без світла. Ні, буде просто от огидно, неприємно. Знаєте, дуже шкода себе, своїх дітей, що, що нам, нас отак кошмарять. От така ситуація, таке відчуття, знаєте, у людей, що ну, за що? Чому ми не можемо дати відповідь? Оце буде таке питання, чому ми не у відповідь не даємо і не б'ємо. Ми будемо бити по тій території, будемо бити доволі таки масовано також, активніше. Але воно ніяк на них не впливає, на ворога. Контрнаступ осінь, двадцять третій рік. Іде. Іде. Буде. Херсонщина, будуть гарні новини. Тут вас завжди показують. Будуть. Запоріжжя будуть. Донецьке, Луганське можемо трохи притримувати, знаєте, якісь тактичні дії робити. Будуть, будуть гарні новини по контрнаступу, але він не завершиться ще осінню. Тому, знаєте, ми якісь там уже незручності побутового життя будемо перекривати радість, радістю за те, що у нас є можливість а, якісь радісних новин з фронту. Дивіться, Харків будуть знову наступати. Харків. Харківська область буде знову наступати. Буде провокація стосовно наступу на Харківській області. Ні, я вам хочу сказати більше. Тут буде якась загроза не тільки їм з кордону, з прикордоння, ну, але й нам. Вони щось, якісь провокації будуть робити на кордонах. Це те, що вони там хочуть зайти, побігати, щось захопити. Тут, можливо, знову буде зрада, що розганятися, що наступ іде на Київ. Ну, не показую поки. Наступ буде на Київ осінню. Обстріли будуть. Наступ тут неможливий поки. Обстріли. І от запам'ятайте, щось біля ЧАЕС впаде. На, на що? ЧАЕС і десь, де вода, мости, може, ГЕС. На що? Ну, просто провокація з ціллю залякати. Поки така загальна інформація, потім ще подивимось більш детально.